Всім доброго дня! З вами Ігор, і нарешті вийшло наше повноцінне відео про наш кавун. Відео не було три неділі і одразу починаю з таких собі новин. В нас пішов дощ на нашому полі. Ніхто не ждав, ніхто не очікував. І коли вже почали робити виборку, ось перший день у нас, там ось вдалі я вам потім покажу, люди почали робити скатку. У нас пішов дощ, тому люди тепер не роблять скатку, бо все в болоті. Дощ йшов у нас три, три години, пролив так міліметрів, мабуть, шість. Ну, мало, але все одно земля волога. В цьому відео я вам покажу, що ми взагалі робили з кавуном весь цей час, що не було відео. Я напам'ятаю, що я почав знімати шорти, можете їх подивитися, там їх вже дев'ять штук. Маленька історія про те, що ми тут робили, поки не було відео. Покажу, що з кавуном, як на нього така жара повлияла, що з нашою динею. Тому дивіться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Ось бачимо, друзі, як вже наше поле розрослося. Це, до речі, друзі, наш Лоріан. Вже він, він вже постиг. Середня маса в нього три, три з половиною кілограми. Він невеликий, але він чорного кольору. Це робить його особливішим, ніж інші кавуни. Зараз я вам його відкрию. Ось, друзі, наш Лоріан. Подивіться, ось, який він. Бачите, який гарненький. Давайте я зараз його скуштую. Бачите, і шкіра не зовсім товста. Тобто він у нас дуже гарний. Ще він сахарний, дуже солодкий. Що зараз дуже рідкость. Бо весь кавун, що був на багарі, він спікся майже весь по всій Україні. Та залишилися лише ті, які були на поливі. І на поливі ви знаєте, що вони не завжди сахарні, вони часто набираються води. Така ж сама ситуація у нас. Але Лоріан води не набрався, тому він такий маленький. Він дуже сладкий, сахарний і не водянистий. Просто невеликий. Вже все поставили розницю, продається наш Лоріан, наша динька, атаманено. Все йде дуже гарно. Йшов третій день з початку нашої виборки кавуна. Ми вибирали атаман на нашому нижньому куску, де ми сіли через шістдесят, та трошки Лоріану. Лоріан оказався трішки зеленуватий, і ви бачили, самі я показував буквально тільки що, то що він у нас маленький, але він дуже смачний. Так, він у нас ще поки що росте. Атаман ми зараз збираємо, там воно хлопці його збирають. Зараз я знаходжусь на куску, де наш Карістан. Карістан – це основний упор на наше поле. В нього ми вложили більше всього насінин, тобто половину поля він займає нас лише Карістан. І він, друзі, ще зелений. Він зелений і насам, ну, насправді він такий нормальний. Зараз я вам покажу відео на екрані, на екрані бачите, який він у нас Получається, в середньому десь буде шість кілограмів, більше, ніж атаман та останній. З дині теж гарна справа, продаємо ми її в розницю, як і наш атаман. З дині у нас все добре, продаємо її за гарну ціну. Це краще, ніж продавати нам оптом, ну, для нас. Ну, чекаємо, поки Карістан буде дозріватиме, десь днів сім ще він буде дозрівати. Це наша основна маса, основний убор, тому вся наша надія на нього, що він у нас дуже гарно вистрілить. П'ята секція, де в нас була атаман через вісім, нас не вродила, у нас там щось не вийшло, він там попікся, десь полопався, щось, коротше, у нас там не вийшло. Лоріан у нас ще теж ще зелений, хай поки що дозріває. З Карістаном ми його чекаємо і поки що реалізовуємо наш нижній атаман, який ми сіяли через шістдесят та диню. Такі, друзі, справи. Нарешті ця клята жара спала, і в нас на Миколаївщині почалася нормальна погода. У нас дуже гарно все, прохолодно, дує вітерок, сонце не так пече, тому кавуну буде набагато проще розвиватися. Зараз я вам покажу нашу диню. Вона в нас половина зелена, половина вже постигла. Зараз я вам покажу. І вже ввечері сьогодні будемо робити її виборку і будемо ставити її породницю на наших точках. Ось, друзі, така динька, гарнесенька. Бачимо, що є ось навіть така динька зелена зовсім. Тобто, і зелений у нас, бачите, все багато ось цього. Ось дивіться, який гігант. А ось біла динька ще одна. Бачимо, гарнесенька теж. Тобто, якщо так ходити, можна побачити, що деяка диня, диня от, бачите, ось це ось печена трошки. Але теж файна. Ось ця ось теж печена. Ось це взагалі якась аж темна. Бачимо, ось є зелена диня, є ось багато спілої. Ось, ось диня спіла, ось диня спіла. І гарно продається ось. Диня у нас вийшла дуже смачна. В розницях всі кажуть, що в нас в цьому році диня вийшла. Хоч ми очікували, що вона буде гарна, але кажуть, що прям дуже гарна. Ось бачимо така. Десь така ще, ну це теж ще не спіла, це зеленувата. Ну, бачимо, що основна маса в нас зеленувата. Такі справи. Це Лоріан. Бачимо, він теж не дуже великий у нас, яким міг би бути, але теж гарний. Бачите, ось цей ось вже спіленький, а ось цей ось зелений, хоч ви, хоч вони на одній пагоні. Так, ось це теж, бачите, зелений. Ще поки що росте. Поки що росте. Ось таке, друзі, вийшло відео. Тільки починаємо його реалізовувати, тому дивіться далі, як ми будемо це робити. Може бути, у наступному відео будемо грузити фурами, тому чекайте нове відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не пропускайте відео. До побачення. Слава Україні!